Подивимось, які у нього думки про тебе, що він думає в цей момент, поки, наприклад, тебе немає поруч, або він там десь на роботі і згадує про тебе. Я ж сподіваюся, що він все-таки згадує про тебе постійно, 24 на 7. Так, дев'ятка мечів і закохані. Тут карти говорять про людину, по ідеї, з якою ти зараз не маєш ніяких таких а-ля любовних відносин. Там думки у людини, я не знаю, хто це. Це може бути твій друг, це може бути твій якийсь знайомий, твій, знову ж таки, колега по роботі. Людина закохана в тебе донестями. Він впевнений у тому, що ти є його доля, ти є та сама людина, яка створена у цьому світі для нього, що ти ідеальна для нього пара. Бачиш, як закохані Адам і Єва. В нього через це безсонні ночі, в нього ти заполонила всі його думки, ти, наче та, розумієш, дуже-дуже погана дівчинка, сидиш у нього в голові, щось там постійно робиш, що не дає йому ні секунди про тебе не думати. Через це людина майже не спить навіть по ночам. Тут вже тобі видніше, хто це і як вирішити цю ситуацію. Я точно знаю, що ти знаєш, як її вирішити.